чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в селі Любарці Київської області в офісі товариства «Новий елеватор» відбувся День відкритих дверей. «Новий елеватор» вже дванадцять років надає послуги з сушки зерна у трьох областях України, переробляючи сто тисяч тонн зерна на рік. Завдяки власному досвіду «Новий елеватор» розробляє та будує сучасні зерносушарні комплекси, які відомі не тільки в Україні, але й за кордоном. На день відкритих дверей до нового елеватора традиційно приїхали керівники та власники фермерських господарств. Однак в цьому році ще були й трейдери, які останнім часом також зацікавлені мати власні перевалки з зерносушарними потужностями. Так вони приваблюють до себе фермерів, контролюють якість зерна та мають додатковий заробіток. Також були присутні переробники зерна та виробники комбікормів. Що ж необхідно для старту з нуля? По-перше, розглянути організаційні схеми виробничого процесу зерносушарного вузла. Навіть типові рішення потрібно доробляти до умов замовника, враховуючи кількість зерна, його вологість, наявність домішок, інтеграція до вже встановленого допоміжного обладнання та потужностей для зберігання. На зустрічі ми обговорили тонкощі проєктування, підготовки та будівництва зерносушарного комплексу. Який же ж мінімальний набір потрібен для старту з нуля? Перше. Автовагова, довжина вісімнадцять метрів до вісімдесяти тонн. Друге. Майданчик для прийомки зерна від п'ятисот квадратних метрів. Третє. Завальна яма. Четверте. Зерносушарка. П'яте. Теплогенератор. Шосте. Операторська. Сьоме. Електроживлення. Після обговорень ми познайомилися з обладнанням нового елеватора. Одразу була демонстрація роботи діючого зерносушарного комплексу «Новий елеватор». Гості побачили весь процес – підготовка до роботи, розпалення та запуск, вихід у потоковий режим та отримання сухого зерна. Далі відвідали склад готових до монтажу зерносушарних комплексів. Були розглянуті також останні вдосконалення, якість матеріалів та зборки. Окремо розглянули паливо, дерев'яну тріску. Вже дванадцять років ми переконуємося, що це найбільш дешевий та зручний в роботі варіант. Наприкінці зустрічі пройшов агронетворкінг по організації роботи по наданню комерційних послуг сушки зерна.
Гості розповіли про власний досвід та плани. Керівники нового елеватору поділились бізнес-схемою заробітку на наданні послуг сушки зерна. Рентабельність роботи на обладнанні нового елеватору дозволяє окупити зерносушарний комплекс за один сезон за тридцять-шістдесят діб в залежності від моделі та завантаження. Також обговорили складові економіки, завдяки чому витрати палива на сушку однотонного відсотка коштують до шістнадцяти гривень, а всі витрати до двадцяти п'яти гривень. Скільки потрібно робітників у зміні, як робити ціноутворення, як привабити замовників і на що звертати увагу. Окремо запитували про організацію контроля, ведення розрахунків з контрагентами. Ми також з'ясували, що вартість палива для сушки однотонного відсотка кукурудзи складає шістнадцять гривень, а окупність зерносушарного комплексу «Новий елеватор» складає тридцять-шістдесят діб. Якщо ви маєте питання або плануєте покупку зерносушарного обладнання, запрошуємо вас на наступний день відкритих дверей. Або зв'яжіться з нами, будь ласка, зручним для вас способом.